Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі браті і сестри, вже третє Богородичне свято у цьому літургічному році заставляє нас задуматись про великі і серйозні речі, як то особистий шлях нашого спасіння. Сьогодні ключовими словами, котрі заставляють нас зупинитись і помислити, є слова Пресвятої Богородиці: «Я раба Господня, за словом Твоїм нехай буде». Ми можемо собі лише уявити цю картину, коли до молодої дівчини, а за переданням Пресвята Богородиця в час Благовіщення була ще цілковито юною, ходить ангел Господній і каже, що ти породиш сина. Для неї, котра склала обітницю чистоти, це було надто несприйнятним, тому вона зразу почала відходити від цієї теми, вказуючи на те, що в неї нема ні чоловіка, вона мужа не знала, ну, відповідно, народити вона не може. Але ангел Господній, цей, котрий був посланий від Бога благовістити початок нашого спасіння, вказує Богородиці, що це зачаття буде цілковито неприроднім. І Пресвята Богородиця проявляє акт смирення і вказує на те, що вона є раба Божа, і як Господь хоче, так нехай і станеться. Ми повинні поставити себе на місце Пресвятої Богородиці. Ми кожного дня, читаючи молитву Господню, починаємо її словами «Отче наш». Ми більше, ніж раби Божі. Ми насмілюємося іменувати себе дітьми Божими, тому що Творця неба і землі називаємо своїм Отцем. Але попри те, ми не знаходимо собі такого смирення, котре знайшла Пресвята Богородиця, і не завжди кажемо, що все, що має бути, нехай буде по волі Божій. Навіть коли живемо у цьому житті і робимо якийсь прикрий вчинок або робимо свідомий гріх, ми намагаємося його вчинити так, щоб ніхто не знав. Будучи дітьми, ми намагаємося не признатися своїм батькам у тому, що робили щось недобре. Відтак стаємо дорослішими, живемо в певному соціумі, також скриваємо від цього. Але ми повинні пам'ятати про те, що Бог є Дух, Дух всюдисущний, котрий знає не лише наші вчинки, але знає і наші помисли. Тому від Бога ми сховатись не можемо. Якщо ми можемо сховати якийсь гріх від своїх тата чи мами, брата чи сестри, від друзів, від Бога ми сховати нічого не можемо. Тому ми приходимо до храму, приступаємо до таїнства Святої Сповіді і намагаємося попросити у Бога прощення за свої гріхи. Для декого це просто статистичне визнання гріхів. Людина вважає, що робить великий подвиг, що вона насмілилась і прийшла і назвала свої гріхи Перед священником. На превеликий жаль, для такої людини така сповідь користі не принесе. Якщо людина не усвідомлює, що вона приходить на зустріч до Бога, а священник лише знаряддя в руках Божих, через котре відбувається в'язання або розв'язання гріхів для того, щоб вони були прощені у майбутті, то жоден гріх цій людині не проститься. Не проститься не тому, що священник робить щось не так, чи ця людина не виконує форму. Немає духу, немає смирення і немає бажання. Якщо людина має бажання змінитись, вона приходить і говорить про гріх як про доконаний факт. Говорить про те, що людина усвідомила, що вона робила добре, але вже цього не робить. Вона приносить не лише визнання своїх гріхів, але і початки покаяння. А покаяння – це є те, що ми відмовляємося від цього гріха. Тому логічно виникає питання, навіщо ми сповідаємося? А для того, щоб перед лицем Божим засвідчити, що те чи інше ми вже усвідомили, що це є гріховно. Так само і Пресвята Богородиця, коли вона почала сперечатись із ангелом, вона десь надіялася, що робить благу справу, тому що хотіла зберегти свою чистоту. Але в цей же момент вона зрозуміла, що якщо перед нею посланець Божий, вона противиться волі Божій. І все, що подалі з нею було, зачаття Ісуса Христа, Його чудесне народження цілковито не пошкодили їй дівочої природи. І коли ми вшановуємо Різдво Господа нашого Ісуса Христа, ми засвідчуємо про те, що Пресвята Богородиця як була, так і залишилась дівою. Тому у богослужбових текстах церква, шануючи Богородицю, вказує на те, що вона удостоїлась годувати того, хто творив світ, але попри те, народивши його, вона і далі залишається дівою. Тому сьогодні ми не лише згадуємо цю величну подію благовістя і початку нашого спасіння, але сьогодні ми маємо можливість на прикладі Пресвятої Богородиці навчитись, що не можна противитись волі Божій. Все, що відбувається, відбувається з волі або попущення Божого. Якщо ми дозволимо піти шляхом попущення, ми повинні розуміти, що ми втрачаємо волю Божу. Якщо приймемо волю Божу, будемо переносити скорботи і випробовування, а деколи і радості, ми повинні завжди пам'ятати, що для нас це закінчиться дуже добре і дуже благочестиво. Яскравим прикладом є праведний Іов, котрий прийняв волю Божу, не відрікся від нього. Від нього відвернулися всі, але від нього не відвернувся Господь, котрий за його вірність воздав йому сторицю. Тож і ми, будучи вірними, в малому зможемо у Царстві Божому наслідувати щось більше. Тож нехай покров Пресвятої Богородиці, її материнські молитви перед престолом свого Сина, нашого Господа, завжди будуть корисні для нашого особистого спасіння. Боже благословіння нехай буде всіма вами віднині.